Сьогодні, першого березня, Департамент житлово-комунального господарства Кам'янець-Подільської міської ради провів конкурс на видалення самосіву в каньйоні річки Смотрич від Новопланівського мосту до Русько-Фільварецьких сходів в південному напрямку. У ньому прийняв участь лише один учасник – Анатолій Ковальський, який раніше виграв конкурс на облаштування зони відпочинку у каньйоні. Враховуючи те, що у конкурсі брав участь лише один учасник, він і став переможцем. Тепер він має розчистити п'ять гектарів каньйону від самосіву. Вартість вищезазначених робіт складає сто п'ять тисяч гривень.
Ми проведемо другий конкурс на переможця, на виконавця робіт по видаленню самосіву в Смотрицькому каньйоні. Є тільки один учасник, Ковальський Анатолій Володимирович. Заява, паспорта і кода, свідоцтво платника єдиного податку і калькуляція на видалення.
Яка площа видалення самосіву? Рахував я?
П'ять гектарів.
п'ять гектарів?
Взагалі на конкурс виноситься п'ять гектарів і є,
А плотність? Тобто я, я
є, є ціна за квадратний метр, яка, яка має бути. Він подав що за сто квадратних метрів.
за сто квадратних сто дев'яносто шість гривень.
Да. Дальше, дальше комісія що робить? Аналізує і приймає висновок. Ну, в принципі, попередньо, якщо один учасник, то попередньо один переможець. Але може бути таке, що ціна космічна за квадратний метр, що не відповідає державним будівельним нормам, тоді от пропозиція буде відхилена.